Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ» і працювати сьогодні ми будемо над темою «Як орієнтуватися на місцевості». Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Починаємо ми зі звичної рубрики «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Яка зараз пора року? Нагадуємо, що сьогодні в нас осінь, так? Який місяць? Звичайно, місяць вересень. І сьогодні в нас двадцять шосте вересня. Вітання від українця, яким було вранці небо, коли ви йшли до школи, пригадайте. Небо у нас сонячне, яскраве, де-не-де пропливають хмарки. Що стосовно опадів? Опадів сьогодні не спостерігалось. І кому відома температура повітря? Чи відома вона вам? Близько двадцяти двох — двадцяти градусів тепла. Пригадаймо, що таке горизонт? Горизонт – це видима область Землі, так? Те, що ми можемо осягнути очима. Навколо себе це є горизонтом. Назвіть основні сторони горизонту. Пригадайте, їх буває чотири. Основні, так? Північ, південь, захід і схід. Пригадуйте, за допомогою чого можна визначити сторони горизонту? Правильно, за допомогою компасу, вітру. І ще сьогодні будемо вчитись різними способами це робити. В якій стороні горизонту сходить сонце? Звичайно, якщо воно сходить, то це на сході. А де воно заходить? Так, на заході. Перегляньте фото та знайдіть на них лінію горизонту. На першому фото ми бачимо лінію горизонту. Ось вона, так? Це лінія, яка відділяє небо від землі, так? Уявна лінія. Лінія ж горизонту на другому малюнку у нас простягається ось тут. Вона крива така, так? І більшою частиною ми бачимо земну поверхню, саме гірську місцевість. А небо а, мало нам видно, але ж все ж таки ця лінія є. Давайте визначимо, яка із цих фото, яке буде відкритою місцевістю, а яке з закритою місцевістю. Звичайно, перше фото це буде з відкритою місцевістю. Неосяжним оком ми бачимо лінію рівну е, горизонту, і яка відділяє майже навпіл е, землю від неба. На другому фото це закрита місцевість. Більшість е, Небо закрите нам гірськими вершинами, тому лінія горизонту знаходиться набагато вище на вершечках гірських, і небо також мало видно, тому ця місцевість закрита більшою частиною гір. Зрозуміло. Відпочинемо, оченята зроблять гімнастику. Отже, відкрийте свої підручники на сторінці дев'ятнадцять двадцять та ознайомтеся з інформацією в підручнику за допомогою читання з позначками. Е, значок галочки ставимо біля інформації, яку ви знаєте. Плюсик – це для вас нова інформація. Знак питання – хочете запитати про це, дізнатись. І рисочка «я думав» або думала по-іншому, тобто інакше раніше вважали, ніж воно є насправді. Ставте відео на паузу та приступайте до читання підручника. Отже, що ж таке гномон, за допомогою якого визначають напрям сторон горизонту? Гномон – це давній астрономічний інструмент для вимірювання часу, елементом якого є вертикальна жердина, що відкриває, відкидає тінь на горизонтальний майданчик. Отже, основні сторони горизонту ми вже пригадали, що це північ, південь, захід, схід. Але між ними є проміжні сторони. Між північчю і сходом буде північний схід. Між сходом і півднем буде південний схід. Між півднем і заходом буде південний захід. І між північчю і заходом буде північний захід. Називаються ці проміжні сторони за е, спочатку за північ, південь, а тоді друга сторона проміжна. Називається або захід, або схід. Тобто називаємо спочатку або це північ, або це південь, між якою стороною знаходиться проміжна сторона, а тоді вже називаємо захід це чи схід, між якою також другою стороною знаходиться проміжна сторона. Запам'ятайте ці проміжні сторони. Далі продовжуємо читання підручника на сторінці двадцять один, двадцять два, дочитуємо до висновків е, статтю підручника також за допомогою позначок. Ставте відео на паузу. Зверніть увагу, як будується компас, за допомогою якого ми можемо визначати сторони горизонту. Він складається з важеля, обов'язково, який знаходиться вгорі цього механізму, циферблат, який вказує напрямки в градусах, стрілка, яка показує також напрямок північ, південь, та самий ось цей прилад, ось ця кругла вигляду фігура, має ось такий корпус, в якому це все з'єднане. Що ж таке орієнтування на місцевості? Це вміння визначати основні сторони горизонту, своє місцезнаходження щодо сторін горизонту. Тобто орієнтуватись на місцевості означає правильно визначити, в якому місцезнаходженні ви знаходитесь від стосовно горизонту – на півночі, на півдні або на північному заході, на південному сході. І визначити це можемо ми за допомогою компасу, так ви прочитали. Це такий прилад для орієнтування на земній поверхні, але треба вміти ним ще користуватися. Давайте визначимо, в якому напрямку ви будете повертатися додому, якщо у школу ви йшли на південний захід. Якщо ми рухались на південний захід, то протиположна буде сторона. Якщо був південний, то ми далі будемо назад рухатись на північний. Якщо був захід, то схід. Так? Ми будемо рухатись на схід. Відгадайте загадки. Під склом кручусь, в один бік дивлюсь. Правильно, це компас. Видно край, але скільки йдеш, до нього не дійдеш. А це горизонт. Чи можна? Звичайно, ні. Попрацюємо практично. За допомогою компаса встановіть, де в класі північна, південна, західна і східна сторона горизонту. Якщо ви все ж таки вдома, спробуйте визначити ці сторони вдома. У якій стороні горизонту знаходиться у вас вікно, двері. Визначте це. Спробуйте. Якщо важко, то зверніться за допомогою до дорослих.
І запишіть у свої робочі зошити декілька пам'яток, якщо ви заблукали, ваші дії, що ви будете робити? Один, два, три. Наприклад, перше, що робити? Обов'язково не панікувати. Так? Друге, визначте сторони горизонту. Так? І за цими сторонами горизонту ви повинні знати, в якому напрямку знаходиться ваш будинок. І чотири, рухатися в цьому напрямку. Перегляньте відео. Що робити, якщо ви загубилися в лісі? Якщо ви не зрозуміли, що заблукали, насамперед негайно зупиніться. Пригадайте основні прикмети на вашому шляху і постарайтеся дібратися до них. Там є якісь знайомі орієнтири, шосе, залізнична дорога, ріка. Прислухайтесь, можливо, в лісі почуєте звуки, значок двигуна в лісі, собак лають. Якщо ви не знайшли заблукалу дорогу, орієнтуйтеся на найближче дерево, щоб побачити її. Будьте впевнені, що лісова дорога завжди виходить на шосе. Не забувайте елементарні прикмети: мурашки в листові, жовтий компос на іншій стороні дерев. Пішли німці автомобіль якомога швидше з південної сторони. Ці підказки вам допоможуть орієнтуватися в лісі. Відпочиньмо.
Далі попрацюємо з наступними завданнями. Для відвідувачів якого з атракціонів горизонт буде ширший? Треба обрати варіант. Перше або друге. Так, видніше буде горизонт з колеса ось цього, так, другого атракціону. А тепер визначимо сторони горизонту. Між напрямком південний і схід, південь і схід буде знаходитись напрямок південний схід. Між напрямком захід і північ буде знаходитись північний захід. Між напрямком південь і захід до південний захід. І між напрямком схід і північ починаємо з основного з північний схід. Якщо опівдні я стану так, щоб бачити перед собою свою тінь, то дивитимусь на який напрямок? На північ. А сонце в цей час буде на якій стороні горизонту? На півдні, так, з протинаправленого боку, з іншого протилежного. Якщо учні нашого четвертого класу спостерігають за тінню, яка падає від дерева на подвір'ї школи в різний час доби, давайте позначимо, яку тінь вони бачать опівдні. Півдні – це значить о дванадцятій годині дня, обідом. Яку тінь ми будемо бачити? Треба обрати малюнок. Перший, другий, третій чи четвертий. Так, опівдні сонячні промені прямо падають на земну поверхню, тому тінь буде прямою. Це другий малюнок. Установіть, який напрямок указують стрілки на світлинах. Давайте визначимо. Перше фото, засніжена частина у нас праворуч, ліворуч менше, так? Відкрита частина без снігу. А більш засніжена задуває з якого, з якої сторони горизонту? З північної сторони горизонту, з південної, точніше, вибачте. Південна сторона більш у нас знаходиться засніженою, північна протинаправлена, вона більш відкрита. Другий малюночок – мурашник, з якого боку в нас розташовується. З північного боку, так, якщо рухатися протиправ... в іншу сторону від мурашника. Другий малюночок – гриби та мхи ростуть з якого боку на деревах? З південного, там, де тепліше, правильно. І останній малюночок. Кільця на пеньку будуть ширшими з південного боку, так?
Добре, отже, перевіримо, що ми сьогодні зрозуміли. Для чого потрібно знати сторони горизонту? Щоб орієнтуватись на місцевості, якщо у вас виникла така ситуація, коли ви не знаєте, в якому напрямку треба рухатись, так? Люди яких професій найчастіше послуговуються вмінням визначати сторони горизонту? Так, це, можливо, екскурсоводи, лісники, які працюють на таких місцевостях лісових або в інших, відкритому морі морякам також потрібно, так, знати сторони горизонту. Уявіть, що учні художньої школи малюють краєвиди своєї місцевості поблизу школи. І Дмитрик розмістив мольберт біля парку, а Яна біля поля. На чиєму з малюнків краще буде простежуватись лінія горизонту? Біля парку у Дмитрика чи біля поля у Яни? Правильно, біля поля відкрита більш лінія горизонту, тому буде краще простежуватись вона. А в парку може бути закрита в місцевості, так як там багато дерев росте, кущів, так і лінію горизонту через них може бути е, недобре видно. Наступне питання. Як визначити сторони горизонту за сонцем? Так, орієнтуватися, в яку сторону ми читали в підручнику, так, падає тінь від нас, від сонячного проміння, наша тінь. Чи можна дійти до лінії горизонту, як ви вважаєте? Звичайно, ні. А чому? Тому що наша Земля доведено так, що вона кругла. Якби ми не йшли, ми не зможемо дійти до лінії горизонту. Поміркуйте, в яких умінь ви набули сьогодні під час вивчення теми. Сьогодні ми вчились визначати сторони напрямки горизонту, так? І орієнтуватися на місцевості за певними ознаками природніми. Прочитайте висновок на сторінці двадцять три. Наступна в нас рубрика «Чи знаєте ви що?» Вважають, що компас винайдено в Китаї дві тисячі з половиною, дві з половиною тисячі років тому. Називався він той, що відає півднем, оскільки стрілка спочатку вказувала на південь, а не на північ, як звичайно зараз. Для використання в різних сферах діяльності розроблено кілька різновидів компаса. Крім магнітних компасів, у літаках і суднах застосовують електромагнітні компаси. В останні десятиліття створено електронні компаси вже. Це прилади, що уловлюють сигнал від супутників і показують напрямок за системою супутникової навігації. Ось так. Дякуючи новітнім технологіям. Ну і домашнє завдання. Повторіть тему на сторінках дев'ятнадцять двадцять три та запам'ятайте основні повідомлення.
І наостанок уроку все в твоїх руках. Яким був твій настрій і яке завдання сподобалось найбільше? Середній пальчик. Далі, що ти сьогодні виконав і яких результатів досяг? Чи все тобі вдалося? Мізинчик, про що нове ти сьогодні дізнався? Які знання отримав? Вказівний пальчик, чим ти сьогодні допоміг іншим? Чи покращилися сьогодні твої думки з оточуючими? І великий пальчик, які труднощі ти сьогодні відчув і над чим ще потрібно подумати? Я сподіваюся, що вам все було зрозуміло, труднощів не було, і бажаю вам гарного настрою. На все добре!